У нас були зустрічі з президентом Трампом. Атмосфера цих зустрічей була продуктивною, позитивною. Ми домовлялися, що після інаугурації він вже буде зі своєю командою працювати над деталями закінчення війни разом з нашою командою. Безумовно, без нас не можна закінчити цю війну справедливо. Нам потрібен справедливий мир. Хоча про справедливість також можуть бути у всіх різні погляди. Важливо про це говорити. Так, було кілька у нас контактів на рівні його Special Envoy, і також Келлог, Вальц, і Vice президент. Також був у нього контакт з моїм головним радником, головою офісу мого. Якісь контакти є. Вони були також дуже непогані, але все одно все це було про загальні речі. Більш детальні домовленості можуть бути між мною і президентом Трампом. Я вважаю, що це дуже важливо, нам над цим треба більше працювати. Я розумію, що він зараз сфокусований над внутрішніми питаннями. Він це обіцяв своїм виборцям, це його особисте право, і я все це розумію. До міжнародної адженди дійде, обов'язково дійде черга, і я думаю, тут наші команди будуть працювати. Важливо, я розумію, що контакти між Міністерством закордонних справ України також є зі своїм контрпартнером Сполучених Штатів Америки, але, на мою думку, треба більше, щоб у нас був результат. А для нас результат, я розумію на сьогодні так, принаймні, я розумію, що у нас спільне бажання, щоб ця війна закінчилась. Українці хочуть цього більше, ніж будь-хто в світі. Так, тому що війна у нас і жертви наші, наші люди, наша незалежність і все це постійно під загрозою, під ударами, під ракетними ударами. Ну, ви все це знаєте. Так, і тому більше контактів, більш плотно працювати, побудувати дієвий план і після цього виходити на ті чи інші дипломатичні розмовини з ворогом, з Путіним, з русскими.
Well, actually, I was going to ask you, because President Trump said last night that he's already engaged in, as he put it, very serious discussions with Russia about the war.
Я, власне, хотіла запитати вас, тому що президент Трамп минулої ночі сказав, що він вже залучений у тому, що, як він уже сказав, дуже серйозне обговорення з росіянами щодо війни.
Do you have any Чи у вас є якісь ідеї про те, про що ці обговорення, що між ними відбувається, чи якась інформація надходила вам про це?
Давайте будемо відвертими. Розмови Сполучених Штатів Америки на рівні розвідок з русскими були постійні. І ми це знали впродовж всієї війни повномасштабної і до повномасштабної війни. Це було і під час перших окупацій, і розвідки Європи мали контакти з русскими, і також різних регіонів глобального півдня. І вони про щось говорять. Мені здається, що це таке, знаєте, як сапери на мінному полі. Тобто відчувають, який настрій, що може бути, як наблизити всі сторони до закінчення війни. Але, що важливо, ті чи інші моменти в нашій історії підказують нам в тому, що не можна нічого побудувати без України, коли війна у нас, на нашій землі. Тому що відбуваються такі, знаєте, я би сказав, начебто контроль війни, в якому всі будуть втрачати. Безумовно, знов-таки передусім Україна. Я пам'ятаю, як це було, знаєте, коли сторони говорять не робити будь-яких кроків, які призведуть до ескалації. Розумієте, да? Наприклад, я дуже довго вибивав можливість далекобійно діяти. І мені це не давали, тому що казали, що це перехід червоних ліній. Що таке перехід червоних ліній? Ну, що якщо Україна буде завдавати удари вглиб Російської Федерації, навіть по військових цілях, Росія може завдати якогось удару. Погрожували вони, пам'ятаєте, ядерними, іншими меседжами тощо. Тобто це говорить про те, що вони між собою розмовляли. Тому що не може просто так Сполучені Штати Америки або хтось з Європи сказати, якщо ви будете бити вглиб по військових цілях Росії, Росія може завдати ядерного удару. Звідки воно їм приснилось? Ні. Вони розмовляють. І тому іноді є затримка. Ось що я маю на увазі. Затримка в прийнятті рішень, що призводило потім до наших втрат територій, до нашої слабкості, до пауз в постачанні зброї. Так було з Air Defense, так було з Патріотами. Я дуже довго працював над тим, щоб перші системи потрапили до нас. Навіть з Німеччини системи повинні були акцептувати Сполученими Штатами Америки. Тобто тут було питання точно не грошей. Тут було питання політичного акцептування, політичної волі.
Акцептування з боку Держдепу і Білого дому, тому що це стосувалось тієї чи іншої зброї, якою володіє або ліцензіями, або правами, або реальними системами володіє Сполучені Штати Америки. Ось про що я говорю, коли я говорю контроль над війною. І вона не до чого хорошого, цей контроль ні до чого хорошого не призводить. Тому що коли у нас була ініціатива в руках, коли ми відбили ворога, велика віра, мотивованість, ми хотіли дуже швидко, ви пам'ятаєте, укомплектувати бригади, завдати відповідних ударах, ми хотіли F-16, отримати сильний флот, ми його не отримали. Повільні рішення і щодо флоту. Я не звинувачую. Є у нас всередині свої проблеми, свої питання. Я не хочу нікого звинувачити, але це знов про те, що хтось постійно веде розмови. А розмови – це компроміси, а компроміси – це торгівля. І завжди ця торгівля дипломатична, яка за лаштунками від всіх людей, так, вона, ці компроміси, вони призводять до давайте трішки зменшимо градус, так кажуть, війни. Трішки зменшимо градус. Не будемо, наприклад, бити по енергетичним об'єктам Росії. Пам'ятаєте, з нами вела адміністрація такі розмови. Давайте не будемо бити по енергетиці Росії. Чому вони мені так казали? Це точно були якісь розмови, тому що ми ж били по їх енергетиці після того, як вони били по нашій. Ми були без світла, блекаут, і ви тут, і ви знаєте, що таке бити по нашій енергетиці. І коли ми змогли відповідати і тільки своєю зброєю, до речі, ми змогли відповідати, нам казали, не робіть цього. Чому? Ну, бо зараз можна знайти якісь моменти трішечки тихіше, може ми зможемо якось домовлятись в майбутньому. Тобто це говорить про те, що завжди всі про щось говорять. Але, на мою думку, все, що відбувалося за спиною з Україною, призвело точно не до бажаного результату. До довгої війни і до не самої сильної позиції України. І я не хочу сказати, що у русських сьогодні дуже сильні позиції. Вони нічого не досягають на полі бою, реально. Своїх цілей СВО вони так і не досягли. Але ми не досягли поки що своєї головної цілі – закінчити цю війну, змусити Росію закінчити цю війну. Тому не знаю, про що всі говорять з русскими десь якось тихенько. Знаю, що всі ж про щось говорять. Але без нас ця війна справедлива для нас не закінчиться.